Дурні.
Хворі.
Дурні.
Хворі.
Дурні!
Хворі.
Сударь, ви дурень!
Я викликаю вас на дуель.
Я надаю вам можливість вибрати зброю, шпага чи пістолет.
Шпага.
Ха, чудово, а я вибираю пістолет.
Чуєте ви, психотропи?
Ми психіатри.
Психіатри, я не Мінздрав, довго попереджувати не збираюсь.
Ша жіночка, перший ворог рятувальника – паніка.
Приймайте роботу.
Всім тихо! Ідуть екзамени! Так, це вам екзамени чи весілля? Так, що ви знаєте про харчові отруєння?
І каже лисичка: колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж.
Не їж, мене по коморі мели, по кориту скребли, пилюка, бички, скло, здохнеш, як собака.
І це все? А отруєння грибами?
А до чого тут гриби?
Знову все самому треба робити. Сім років гриби не родили і голоду не робили.
Краще з'їсти кленовий листочок, чим якийсь невідомий. А його подружка, як ота примара, от уже ж і діти, два чоботи пара. Ой, ти царю, царю, не барися, та за виховання княжича берися. Ой, ти царю, царю, не барися, та за виховання княжича берися. Опа! Знімаю порчу.
М-м.
Знімаю через нього догори дном.
Дорогенька, як і ти мене покинеш, нас вже ніяке ем ен ес не врятує. Та я готовий пісок цілувати, по якому ти ходила.
А мене?
Ні, тебе ще не готовий.
А що я? А я нічого, я просто дуже допитлива дитина.
Чуєш ти, допитлива дитина, на велосипеді без сидіння їздив?
Ну, їздив.
Електрокамін без нагляду залишав?
Залишав.
Буратіно антропоморфним дендромутантом називав? Ага, ось, бачиш.
Та я, може, подвиг здійснив.
Подвиг! Краще б ти усю Дитину повісив. Молоток і гвіздки в ящику, зеленка та бинти в аптечці.
Тату, налий ще!
Ти ж лопнеш, дитинко.
Ну ти ж лоб, тату.
Ось я тобі.
Що, папаша, без надмірних емоцій?
А ще ваше чадо залізло на дзвіницю і звідти з рогатки жбурлялось.
Так цього ж разу, як не дивно, жертв і руйнацій немає. А той пам'ятник на Майдані, однак нікому не подобався.
Ти куди?
А відгадайте загадку, він від діда утік і від баби утік.
Колобок.
Неправильно, розум.
Якби знала моя перша вчителька, що мені прийдеться пережити, ставила б мені одні п'ятірки.
Тук-тук-тук.
Хто там?
Це я, почтальйон Печкін, приніс вашого хлопчика. Вони з подружкою залізли на дерево та почали розпалювати бенгальські вогні.
Так, це хто? Ти хто?
Спляча красуня.
А чого така страшна?
Щойно прокинулась. Тату, це моя майбутня наречена.
А це вона готова чи полуфабрикат, а?
Та її ще цілувати треба, щоб вона із жаби в царівну перетворилася.
А готову ти знайти не міг?
На ферму її! Хай корова масаж робить, щоб шоколад силосом не воняв.
Ти як хочеш, царю, а дитину треба лікувати. Треба його, треба, треба лікувати, можемо лишитись без рідної хати. Треба царю лікаря шукати, бо на небезпеку княжичу начхати. Треба царю лікаря шукати, бо на небезпеку княжичу начхати. Бродить кінь без світла по своїй світлиці.